Після вчорашнього відео про жіночок 40+ я чесно в шоці. Я думав, що в жіночок, що ЧСВ просто космічне, да? Що скільки агресії до чоловіків, стільки образ. <clears throat> Да, <laughs> це просто капець. Жіночки, що з вами сталося? Де вас оце взялось все? Ви ж повинні нести якусь доброту, якесь світло, енергію, а ви виходить якусь тільки лише розруху несете і розруху. Здохни, ти хто ти таке, тобі ніхто не дає. Ага. Ну, що це у вас за такі річовки? Серйозно, таке враження, наче як вас з якогось, блін, <clears throat> да, з джунглів взяли і впустили в нормальний світ, і ви отако так агресуєте. Чому у вас стільки агресії? Я не розумію. Ну ви ж можете бути нормальними. Я вам скажу більше. Я зняв відео про чоловіків 40+, де сказав, що чоловіки 40+ також не айс. Ну я не ображав, казав, що такі жирні, алкаші. А ви собі дозволяєте просто як діти в школу. Ну реально, де ви берете стільки тої агресії? Ви ще раз повторюсь, ви повинні якусь нести доброту, теплоту, а не оце, що ви несете. Ну тому що це просто якийсь зашквар.